Вітаю вас, друзі! Президент України Володимир Зеленський поки що не відповів на мою петицію про заборону в'їзду громадянам Російської Федерації на територію України, але деякі слуги народу вже виступають проти.
Я не підтримую цю петицію і скажу чому.
Це народний депутат України від президентської політичної сили «Слуга народу» Сергій Демченко. І йому дуже не подобається моя петиція, яка набрала необхідні 25 тисяч голосів про заборону відвідування громадянам країни-агресора території України або запровадження візового режиму. Демченко у прямому ефірі 4 каналу захищав інтереси громадян Російської Федерації та їхнє право їздити досі вільно на території України. Проте про все по порядку, а спочатку пару слів про самого Демченка. Його біографія дуже цікава. До сьогоднішнього дня я не знав взагалі про існування Сергія Демченка як народного депутата. А з'ясувалося, що він був безкоштовно адвокатом судді Царевич, яка під час Майдану переслідувала активістів, а також входить до угрупування Ігора Коломойського. А ще він був адвокатом російського агента Андрія Портнова, тому захищати російські інтереси йому не вперше.
На мою думку, тут необхідно враховувати наслідки не тільки для Росії, для росіян, а в тому числі для України і українців.
Тобто, коли Російська Федерація стягує свої війська до наших кордонів та погрожує нам новою війною, ми із вами маємо сьогодні дбати про інтереси громадян Російської Федерації і переживати, а чи не образяться вони на нас.
Тому що ми зрозуміємо, що будь-який крок одної держави по відношенню до іншої може отримати дзеркальний крок.
Він це веде до того, що якщо Україна закриє свої кордони для громадян країни-агресора, то країна-агресор у відповідь може закрити кордони для громадян України.
І відповідна заборона з'явиться, ну, я думаю, що на 200% з боку Росії по відношенню до громадян України.
Громадян України.
Можливо, Сергій Демченко зміг подолати закони фізики та досі живе у 2019 році, а можливо, він просто не розуміє, про що взагалі каже. Тому що іще з березня 2020 року Російська Федерація закрила свої кордони від усіх іноземців за дуже рідкісними винятками. Вже півтора роки, як Російська Федерація закрила свої кордони для громадян України, але народний депутат про це чомусь досі не в курсі.
Я прихильник був і, напевно, залишився прихильник не ескалації Будь-якого конфлікту.
Зрозуміло, для того, аби не було ескалації конфлікту, Україна має просто не провокувати Росію захистом своєї національної безпеки. Може, нам іще варто відмовитись від 80 тонн американських боєприпасів, які нам поставили Сполучені Штати буквально учора. А то раптом це не сподобається Росії.
І, на мою думку, відповідна петиція направлена чи спровокує саме додаткову ескалацію конфлікту, який зараз існує.
А російські війська біля наших кордонів та російські війська у Криму, українському Криму та на Донбасі — це так, вони ніяк не впливають на ескалацію, і взагалі нам треба із цим усім змиритись, аби в жодному випадку Російська Федерація не подумала, що ми захищаємо свою країну. Підписуйтесь, друзі, просто зараз на мій канал, тисніть лайк до цього відео, якщо згодні із тим, що я кажу, і, звісно ж, залишайте свої коментарі. І слухаємо далі цього вельмишановного експерта з питань національної безпеки.
Я думаю, що ескалація цього конфлікту ну, точно не прискорить його вирішення.
Дайте вгадаю, на його думку, для того, аби не було ескалації, не Російська Федерація має забрати свої війська від наших кордонів та з нашої території, а ми маємо у жодному разі не відповідати на російську агресію, в тому числі не треба закривати кордони для окупантів.
І точно не тим шляхом, шляхом переговорів, про який ми заявляли, коли йшли до Верховної Ради і балотувалися в депутати.
Треба просто перестати стріляти та зійтись десь посередині, в районі Дніпра.
Честно говоря, мир-то надо на наших условиях. Потом сказал: смотрите, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошлись.
Але це не все. Як я вже казав, у петиції я запропонував альтернативу. Окей, навіть якщо ми не закриємо повністю кордони для громадян Російської Федерації, за дуже рідкісними винятками можна просто запровадити візовий режим. Проте слузі народу також це не подобається.
Щодо візового режиму, це я повертаюся до першого свого аргументу. Ми маємо зважити відповідне дзеркальне запровадження щодо наших громадян.
Окрім того, що депутат не знає, що Російська Федерація вже закрила кордони для українців і зробила це не учора, мене взагалі дуже дратує оцей аргумент. А давайте подумаємо про українців, яким треба їздити на Росію. А може, давайте будемо думати про українців, які були змушені тікати зі своїх домівок через російську окупацію. Може, подумаємо про українців, яких Російська Федерація. Може, подумаємо про нашу національну безпеку, а не про бажання окремих громадян України заробляти на території країни-агресора.
Я не бачу от критичної якоїсь ситуації, що в нас виникла проблема від існування, від відсутності візового режиму на сьогоднішній день з Росією.
Проблеми і справді жодної нема. Просто кожен громадянин Російської Федерації, який їде в Україну, вже становить потенційну загрозу, тому що він громадянин країни, яка на нас напала. Взагалі немає ніяких проблем за винятком того, що громадяни Російської Федерації часто вчиняють злочини на території України.
Спочатку обікрав, а потім обіцяв підірвати будинок. На Київщині поліція затримала росіянина, який здійснив кілька злочинів за півгодини.
От скажіть, як ми можемо не пускати в Україну таких чудових людей? Вони ж нам тут дуже потрібні.
Поліція спіймала двох росіян, які планували тяжкі злочини. Про це повідомили у столичному відділку. Поліція повідомляє, що чоловіки були членами збройних формувань, працювали на російські спецслужби та брали участь у військових конфліктах у різних країнах.
Терористичні акти, які вчиняють громадяни Російської Федерації на території України, диверсії, вибухи на складах, вбивства з політичних міркувань – це все не загроза взагалі для України, це не аргумент для «Слуги народу». Вже навіть ведучий четвертого каналу обурився тому, що ніс цей депутат, та став йому казати, що загроза справді є.
Це російські виконавці цих замахів і цих нападів, і цих вбивств, на жаль. Тому було би, певно, логічно перекрити потік і візувати кожного, хто хоче потрапити. А в нас прозорий кордон, в нас достатньо легко будь-хто може потрапити на територію України.
Та представник президентської політичної сили Демченко відповідав у стилі російських окупантів: "Ваші аргументи не аргументи".
Але ж знову ж таки, це ми маємо документально передивитися ці всі ситуації і дійсно зважувати на кількість таких випадків і дійсно підтверджених фактів.
Громадянам країни-агресора Російської Федерації варто обмежити в'їзд на території України. Особливо це актуально в сьогоднішніх умовах, коли Росія стягує до наших кордонів свої війська. Я про це вже казав дуже багато разів. Зрештою, сюди не зможуть їздити легально російські агенти і чинити тут будь-що, що вони забажають. А ті, хто захочуть їхати нелегально, та вони й так до нас їздять.
Но приехав сюда и попав в плен, нам все разъяснили, открыли глаза на правду, на истину.
Звісно ж, така заборона не повинна бути абсолютною. Ми можемо сюди пускати тих росіян, які хочуть їхати і захищати Україну від російської агресії, або можемо пускати інших росіян, Яких нам вигідно сюди пускати для протидії Російській Федерації у політичній площині. І сподіваюсь, президент України Володимир Зеленський прийме єдине правильне рішення, завдяки якому українські прикордонники зможуть росіянам на кордоні сказати:
Выйдите отсюда. Выйди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене?
У іншому разі він буде дуже дивним президентом України, який турбуватиметься не про інтереси громадян України, а про інтереси громадян країни-окупанта. Тому що ця петиція, вона саме про це, про те, чи президент України буде захищати українські інтереси і український народ, чи йому ближче громадяни країни-агресора.